Політичний експерт Володимир Горковенко долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Володимире.
Добрий день.
Ось раніше такі доволі критичні висловлювання лунали від зовнішніх критиків, від опозиції. У той час Олександр Роднянський був безпосередньо у самій команді президента, був його радником з економічних питань. Наскільки є показовою сама критика, сама поява публічної критики з боку колишнього члена президентської команди, і чи варто звертати увагу тут на той момент, що він дав інтерв'ю і всі ці висловлювання російському медіа?
Почнемо з кінця. Дійсно важливо звертати увагу, що він дав інтерв'ю російському, ну, псевдоопозиційному медіа «Медуза». От, а тепер, ну, я намагаюся так трошки пояснити, насправді, хто такий Роднянський, навіть якщо відверто кажучи, навіть в цій кіношній тусовці навіть не знали, що він є радником цілого президента. Ну, відверто. Знали люди дехто, але не широкий загал не знав. Це пов'язано з тим, що він насправді сидів і не фонив. <clears throat> Але, скоріше за все, це потрібно сприймати його таку інформацію чи інтерв'ю «Медузі» з двох аспектів. Перше, політичний. Зеленський сприймається кульгава качка і можна його покопати. Ну, тим більше, що ти сидів в якомусь кабінеті в одному приміщенні з президентом, ну, тобі дає статус, ну, нібито говорити про нього. Хоча, насправді, він не був вхожий в кабінет президента, не вирішував великих питань, але те, що мені раніше долітало, от пам'ятаєте, коли була відставка скандального міністра культури Ткаченка, то якраз його син Олександр Ткаченко намагався батька пролобіювати на посаду міністра. Тоді не вийшло. І потім якраз дивимося, кінець 24-го року, Олександр Роднянський-молодший йде з посади радника президента. І, як мені кажуть мої джерела, насправді в Офісі президента він займався якраз не економічними питаннями згідно посади, а займався тим, що він забезпечував приїзд в Україну голлівудських зірок. І якщо ви помітили, в цьому році, 2025-му, який минув, голлівудські зірки, оцей такий потік голлівудських зірок в Україну якось припинився. Було лише два візити. Це принц Чарльз, який не є голлівудською зіркою, і візитом якого займалися інші люди. І, якщо не помиляюся, Анджеліна Джолі приїхала неформально в Херсон, але там була волонтерська програма. Все. От. Чому зараз це інтерв'ю? Очевидно, перебуваючи на посаді радника, Олександр Роднянський менший бачив, як інші радники мають якийсь кусок пирога від державного бюджету, а він нічого не мав. Насправді Олександр Роднянський просував тезу дружби з хорошими руськими. І з того бекграунду, який ви навели, ви пропустили один момент про те, що Роднянський прекрасно співпрацював з російським кінокритиком Алфьоровим. І в них навіть був проект. Очевидно, в Офісі президента не вважали за потрібно фінансувати цей проект, який називається «Хороший русский».
А те, що Роднянський з нею підтримує контакт, це однозначно. І, очевидно, цей проект провалився. І з іншого боку, коли Роднянський бачить, що зараз наступний, на цей 2026 рік Україна виділяє 4 мільярди на піар, на кіно і на все решта, а вони знову не у діл. Що залишається? Щось сказати на президента, російському медіа, аби, на мою думку, хоч отримати якусь крихту із їхнього державного, ну, я не сказав би, що вони отримують прямо з державного бюджету Російської Федерації на якесь кіно, але це заявка на те, аби Олександр Роднянський повернувся на російський ринок. На російський ринок, очевидно, він не може повернутися як легальна особа, отримуючи фінансування з державного бюджету, тому що він звідти пішов дійсно 4 роки тому, але він може повернутися через так званих хороших русських. Хоча, на мою думку, якщо так резюмувати, хороших русських, ну, якби не буває. Тому в Росії може бути два фінансування кіно: або напряму з державного бюджету, або через хороших руських, яких фінансує російське ФСБ. Тому оцю заяву Роднянського варто сприймати як спроба: я не отримав нічого з українського кінопирога, так я, можливо, щось отримаю від російського через такі заяви щодо Зеленського. От і все.
Але
Все гроші вирішують.
пане Володимире, але він там ще і в цьому інтерв'ю наголошував на таких аспектах, які стосуються, як Володимир Зеленський підбирає собі команду. І йдеться тут про лояльність, а не про компетентність. І насправді, будемо відвертими, ми це чули далеко не вперше. І тут виникають питання безпосередньо до кадрової політики Володимира Зеленського. Тому що раніше казали, що справжнім кадровим менеджером є не президент, а глава Офісу президента Андрій Єрмак.
Насправді цей Олександр Роднянський молодший не відкрив Америку, тому що він якраз потрапив на посаду радника через лояльність до президента. От. І ще зверніть увагу, а чому Олександр Роднянський голос, меншого Олександра Роднянського прорізався голос аж через рік після того, коли він пішов. Тому, розумієте, це говорити очевидні речі може кожен, але от як я ще повторюся, Олександр Роднянський молодший не був не тією людиною, яка, скажімо так, була, на яку було зав'язано багато ключових питань. Ну, те, що було зав'язано, це візит голлівудських зірок, і фактично все. Тому це варто сприймати, як просто родина Роднянські намагається якимось чином отримати певний гешефт від цієї заяви. Ну, тут може бути різний. Хоча, як кажуть, знову ж таки, люди з кіношної тусовки, в Олександра Роднянського достатньо грошей, аби так, нічого не робити, як мінімум кілька років, і чекати, поки їм там щось, якийсь перепаде проект. Тому коли виходить якась людина, про яку реально майже ніхто не знав і не чув, і говорить про очевидні речі, ну, якби це говорив, скажімо так, той Богдан, колишній глава Офісу президента, це інша історія, тому що якраз ця людина набирала кадри. А коли людина говорить про кадри, якого самого набрали за тими ж критеріями, які він критикує, це виглядає смішно.
А чи очевидні речі для вас він говорив про чинну прем'єр-міністерку Юлію Свириденко, тому що він наголошував на її сумнівній підготовці, рівні компетентності, ухвалення сумнівних рішень в сфері економіки і мобілізації?
Ну, це теж очевидні речі, тільки тут набагато більше список. Беремо навіть елементарно Юлія Свириденко навіть, ну, отримала посаду якраз не останню чергу через лояльність, а також через її здатність виконувати найбільш абсурдні рішення. Два моменти згадаємо, от коли ще був Єрмак на посаді, він завжди літав Свириденко. Її називали таку, ну, прізвисько надали стюардеса, тому що Єрмак по статусу не може користуватися державним літаком президентським, а Свириденко може. От. З іншого боку, знову ж таки, те ж саме Свириденко підписала, умовно кажучи, документи про санкції проти Порошенка, на яких там теж зараз йде судові справи. Тому вона вже не один раз, те, що вона читала там і щось в Зумі читала, це дрібниці. Є набагато важливіші питання, якби там Роднянський розшифрував, що він має на увазі під сумнівними рішеннями, була б інша історія. А так він назвав ті речі, які він десь чув в сусідньому кабінеті. Тому конкретики бракує. От реально, бракує конкретики. Ми вчепилися лише якісь загальні фрази, які так всі відомо. Ну, от реально, про те, що кадрова політика президента слабенька, так, ми знаємо. Гарний приклад того саме цей Роднянський.